На виставці майже тридцять малюнків та картин. Оксана Савкевич розповідає про свої роботи.
Осінні дерева, осінні листя. Я дуже сильно люблю пору року осінь і пору року літо.
Дівчинка вперше виставляє свої роботи, любить використовувати яскраві та теплі кольори.
Я мрію стати художницею. Я старалася дуже сильно, щоб зробити дуже гарні картини.
Напередодні дуже хвилювалися, говорить Ірина Савкевич, мама авторки картин. У залі шість робіт її доньки.
Дуже любить малювати, і на ці заняття вона завжди не пропускала їх, ходила. Ну і захопленням. І дуже переживала за цю виставку. Потенціал бачу, що в неї це виходить. Думаю, надалі теж будемо це продовжувати.
Вчила молодь малювати Олександра Гусєва. Каже, паралельно любові терпінню вчилася сама.
Вони бачать у вікно, що ти йдеш до них на заняття, вони відкривають двері з посмішкою, з обіймами, біжать до тебе. І от ось цей настрій і такий підхід до людей, да, я тепер далі використовую.
Багато сердець.
Що вони символізують?
Любов.
Заняття з малювання відбувалися у творчій майстерні. Її організували, перемігши у бюджеті участі Луцька торік, розповідає співорганізаторка виставки Катерина Свіщева.
Ми пишаємося тим, що наші діти талановиті, творчі, і їхні картини всі яскраві. А це означає, що ми робимо життя наших особливих дітей добрим, позитивним і надзвичайно щасливим.
Виставка триватиме два тижні. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.